Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. Сьогодні в цьому відео ми піднімемо 52 тисячі кубків на моєму аккаунті в Brawl Stars. А також я розкажу про топ-3 самих легших 25 ранга на даний момент в Бравлі. Народ, перед тим як це все почати, я попрошу поставити лайк на даний відос, оцінити в такий спосіб мій контент, а також підписатися на мій канал, щоб не загубити його серед інших каналів на YouTube. Ну а я буду починати.
До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео.
Давайте почнемо з того, що це четвертий дубль, я зараз максимально постараюся не сливати, оскільки як тільки я починаю відос, я стараюся показати, як добре я граю, і іменно через таку агресію я і сливаюся. Так, тепер давайте переходити до основної теми відео, почнемо з 25-х. 3 із 25-х я не збрехав. А іменно, це перше місце Мех на даній карті з мутацією, або на любій іншій, але з мутацією. Анджело, це другий 25-й, який я теж пробую апнути на даній карті. Сюди Анджело підходить просто шикарно. І топ-3 це Брок, третє місце. Його можна апати майже на любій карті, він імба. Ну і бонусно можна СТУ, але там треба мати терпіння, тому що ось, прошу дуже, Брок виніс СТУ, так що не такий він же і безсмертний, як ми всі з вами думали. Ось, до речі, наш з вами топ-1 перс на 25-й Easy. Це шестибаночна Мех, яка претендує на це місце. Як бачите, в Мех лютий урон і підняти її на 25-й вам не буде важко. Це я би навіть сказав easy. Я ще, хоча я вже підняв вроді 25 на Мех, до речі, не знаю. Може від нього, може не підняв, не пам'ятаю. На Анджела я ще 25 не піднімав і підніму, можливо, навіть сьогодні, якщо буде час. Що, до речі, вряд ли, оскільки на вечір в мене великі плани. Тому, напевно, якийсь інший день буду апати, але обов'язково треба апнути. Я не дуже був задоволений мутацією на Анджело, але на просто імба. Я як розігрався, як я зрозумів, як іменно, типа, давати тички, щоб там... Ой-ой, Сем. Сем, братик. Так, чекайте, ще три перса. Скажіть мені, будь ласка, де ще один перс? Мені цікаво. Є, вон, ну йой. Хто там був? Хто останній? Що за останній перс? Тоже мех, чи що? Я щось не врубаюся. Ну, окей. Так, получаємо плюс 7 кубків з вами. Менше з цим. Коротше, щоб апнути мех, треба просто лутати банки і старатися не крутитися по міді на даній карті. Щоб апнути Анджело, треба навпаки бути на більш відкритих точках, або можна сидіти в кущах і просто підкришувати, коли хтось підходить. За Брока крисити не бажано. Бажано іменно йти і виносити, оскільки в нього хороша дальність, раз. Друге, за нього легко попадати з мутацією, два. Третє, в нього є імбовий гаджет, щоб сейвитися. І четверте, в нього є ульта, ну, яка просто добиває, наприклад, якщо потрібно. Тому ось так. Тому я вам і рекомендую апатися. Так, по-моєму, хтось був. Ні, добре. Зараз за мною бігає Анджело, що не дуже добре, якщо чесно. Я би хотів зайняти хороше місце, щоб хороше місце зайняти, треба як мінімум якось від Анджело втекти. Пробуємо затімитися, хоча, мені здається, мене зараз крисануть. Я зараз не крисанули, да, не крисанули, на жаль. Ну, окей, в принципі, мінус 2 кубка це не страшно. До речі, до того в мене були одні перемоги до четвертого дубля відосу. А ці попередні три я тільки врубаю відос і починаю грати неакуратно. Я не знаю, чи я вам вже доказав, чи не казав, я вже записую четвертий раз. І постійно відос там 6 хвилин набирає, і я офую, тому що щось мені не подобається. Sorry за шум, sorry за шум. Я не знаю, в мене одні мотики або скутери катаються, і це капець як бісить. Люто шумить. Люто шумить. О, до речі, easy, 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 лутанули, добре. Так, ось так лутати mid можна, але якщо там зараз якась пайпер стоїть, це просто ваншот. Ось за що я і казав. Я озвучую зараз під час записі, це не є переозвучка, то есть <laughs> я просто вгадав. Тому що зі мною вже таке не раз ставалося. І ось знову пайпер. Я не знаю, до речі, що тут робити. Треба перебігти на ту сторону, тому що там по-любому хтось сидить, а тут не завжди сидять. Добре. Зараз будемо проти виносити мех. Мех — це люта імба, і ви мало що зробите. А сюди йшла біа чи що? Ня. Ну та ти зараза така. Так, скільки? Що по кубках? Бо, чесно кажучи, на відос вам виглядає це важко, хоча насправді було все супер easy. Просто мене ж зараз просто починає бомбити чуть-чуть. А до того я прям на easy піднімався, взагалі ніяких проблем, то есть плюс кубки. Я спокійно її підняв з 480 на... Скільки в мене зараз? 580 чи що? Ну, десь орієнтовно на 550. Я розумію, що це ще не дуже високі кубки, але по тому, як я бачив, як воно в принципі йшло, я думаю, що це не сильно важко. Хоча ось такі гавси створюють проблеми. Давайте пробувати виносити гавса ось його гаджетами. Так, давайте. До речі, гавс теж імба, але не така імба, щоб на 25 апати. Він більше дратує інших персів на карті. Я би хотів зайти кудись, наприклад, ось ця точка сама шикарна на карті. Головне її прочекати повністю. І тоді вже можна пробувати заходити, але якщо там знову ж таки якийсь брок, то ви по суті ніяк не задефаєтесь. Так, топ-5. Окей, я поки ризикувати не дуже хочу, так що просто буду чекати по карті, що тут твориться. До речі, за Анджело, щоб попадати, потрібно не цілитися ідеально в кактус, наприклад, а чуть лівіше треба правіше, щоб попадати боковою тичкою. Бо центральною не завжди можна попасти. А оскільки перс починає втікати, то там бокова чуть-чуть йде в бік. Ай, давайте виносити з вами гавсика. Гавс. Гавс. Що ти таке показуєш? Добре, там прилетіла тичка, я не знаю, скільки там урону влетіло, але коли в мене було банок 6 чи 8, влетіло 8к урону, так що це немало. Тут теж дуже часто крисять, тому в плані криси сидять. Тому оце провіряйте. Тут рідше сидять, тому що, ну, цю точку захоплює дим дуже швидко.
Але як бачите, до речі, тут можна апатися в кущах просто спокійно, то есть майже завжди топ-4, топ-5 ви будете получати спокійно, нічого не роблячи в катці. Особливо, якщо ви тут сидите. Анджело мене бачили? Анджело мене не бачило. Ну все, Анджело, Мех мене не бачила. Тому таке. Я не знаю, чи мені вигідно з нею тімитися. Ні, мені не вигідно з нею тімитися раз. Ні, мене зараз. Ой. Ой. Мені придеться її винести, на жаль, тому що. Ну, тому що так. Тут я, в принципі, ніяк не виношу головного перса, тому мусив винести мех, щоб отримати додаткові кубки. Тому ось так. Все, ми апнули з вами 590, то есть зараз я апнув 110 кубків. Ну, давайте все-таки покажу хоч чуть-чуть, що іменно. Як, коротше, піднімалося це все. То есть, ось мінус 2, мінус 2, зараз перемотаю. Мінус 2, мінус 2. Знову було мінус 2, тому воно мені збивало серію перемог. Ну, так взагалі спокійно, там плюс 13, плюс 11 було, плюс 10. Як коли залежить. До речі, коли я почав грати? Ось, 2 години тому це ми не враховуємо. Це я грав за кого? А, теж за Анджело. Але то я грав ще без мутації. З мутацією я почав грати десь отут. Орієнтовно. Десь, коротше, 50 хвилин тому. Там, 500, тут я вже почав грати з мутацією. Ладно, полетіло лише 112 кубків, це, на жаль, дві катки, оскільки в мене нема серії перемог, і зараз ми получимо саме, скоріше всього, 11 кубків за топ-1. Як ви зрозуміли, в мене великі надії на топ-1, надіюсь, візьмемо. Добре, що там по відосику? По відосику 8 хвилин, до речі, непогано. Вроді би ще якось очків не було, тому я монтувати не буду. Ну як монтувати? Не буду сидіти там придивлятися, щось додавати, просто лайк і підписку додам. Тому що хочу апати 25. Народ, якщо є якісь баги в відосі, то є то, що я би мав, по суті, відмонтувати, але не відмонтував, то сорі. Ух, просто easy, easy. Фух, давайте на це Дерела. Я не певний, взагалі, чи у нього є якась мутація чи ні, но. Добре, допустим. Я не буду чіпати Дерела, не знаю. Ну, я не знаю, як тут можна, в принципі, апати Дерела на відкритій карті, хіба в кущах сидіти, тому не буду йому мішати. Нехай ся апає. Нехай апається. Мені таке рідко давали, тобто, якщо шанс є винести, мене бражно виносили, а я дам шанс. Вдруг з мого поступку люди теж не будуть щось робити. Там я впевнений, що хтось сидить, от даю, не знаю, 100%, що там хтось сидить. Ой, мех. Во, ось, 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 ось. От то, що я і казав, ще й Пайпер. От хто-хто, там сидить Пайпер. Давайте поки теж сховаємося. Правда, там десь виживає мій Дерел, еле як. Поки посидимо тут, а я б хотів Пайпер в крису якусь винести, але я фізично не знаю, як то зробити. Там урон влітає около 5000. Тобто це дві тички. А, вона ще й знає, де є. Ну, шикарно. Шикарно.
Так, давайте пробуємо. Єбой, просто! Хедшот! Ось, так теж можна, але там прям треба старатися. Там, я знав, що вона тут сидить. Лютий урон влітає. Літає лютий урон. Пора, коротше, кидати ульту і її виносити. Давай, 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 давай. У мене ульта, мені взагалі насрать. Так, отако треба кидати. А, так ми ще не один, ну тоді сорян. Тоді сорянчик. Тебе винесуть зараз, а я доб'ю за той час собі ту, кого, хто мені дуже і дуже мішає. Йой, але урон в мех. А що за бред? А чо так багато? А чо так багато? Добре, все. Плюс 5к урон. Як я і казав, це топ-1 і... Так, це 11 кубків. Нам, по суті, зараз не хватає, а не по суті, так і є, одного кубка. Чекайте, 51 999 кубків. Що круто. Я не знаю, надіюсь, зараз виріжу, там косячок був. Надіюся, я виріжу. Як же я надіюсь, що я виріжу. Все, полетіло. Зараз якраз апнемо, чи ми вже апнули 600 кубків на Анджело. Ну, коротше, треба піднімати на 25-й. Тут, до речі, ще багато хто бере ворона. Сорі, що заговорююся, по відосі я вже записую хвилин 20. Ні, більше, більше. Там ще 4 дубля було. 3, точніше, дубля. Сорі. Йой, на центрі взагалі банок нема. Погано. Погано, дві банки це прям дуже мало. Особливо для Анджело. Тут треба більше. Давайте пробуємо винести СТО, в принципі. Ой-ой-ой, там ще й той от. Хай виносить, я пробую крисанути поки її в крису. Ой, тихо, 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 достало. Тихо, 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 тихо. Капець. Ми з вами зараз люто ризикнули. Якщо я зараз беру хоча б топ-5, то треба винести ще когось одного. Ні, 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 ні. Йой, якраз договору. Треба було чуть покрисити і вже би переміг. Ну, окей. Полетіли наступну каточку. Якраз вже апнемо ті 52 тисячі. Так, хто у нас тут там? Броки, Макси. До речі, Макс беруть, але вона не така імба. Тобто безконечні патрони так, але порівняно з іншими мутаціями відносно слабенько. Хоча. Так, тихо, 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 тихо. Тихо. Ой, а вона мене зараз винесе. А вона мене зараз винесе. Ти мене зараз винесеш. Там теж хтось є. Ще й, походу, та, ще й Брок. Ще й Брок. Окей, залатаємо поки цю баночку, раз у нас є такий шанс. За Анджело взагалі старайтеся зразу бігти на центр і лутати банки з центру. І вам буде почти гарантовано топ-1. Туди сидить Єва, яка мені так просто винести її не дасть. Там заспавнилася ця штучка, окей. <clears throat> Так, далі бігаємо. У нас бігаємо. Так, знову топ-6. Мені, по суті, вже тепер треба топ-4, тому що топ-5 мені не хватить. Якщо мені зняло 2 кубка. Якщо мені зняло один кубок, то мені зараз хватить. Ризикувати я лишній раз не хочу. Я б хотів винести ось цю Макс.
Як би мені то зробити, га? Як би мені це А, ну біжи, біжи, біжи на мене. Добре, допустим, біжи на мене. Біжи на мене, я тебе зараз скоренько. Так, до речі, дев'ятибаночна Анджела, це просто жесть. Ой. Так, а тепер погано. Бо в мене ульти нема. А ось вона відхилилась. Ну, до речі, можна просто затімитися. Хоча сумніваюся, що зі мною буде тімитися, звісно, але можна пробувати. А вдруг затімиться. А вдруг затімиться. Пробуємо давайте перебігти і чекати кущі. Я сумніваюся, чесно кажучи, що вона буде зі мною тімитися, но. Так, ну вроді затімилась. Вроді затімилась, давайте шукати крис. А крис у нас немало, як ви знаєте. О, до речі, інша Анджел. Окей, все, це ви. Ні! Я напала, походу, двома тичками по мені. 8К урону, це жорстко. Ну, в принципі, без різниці. Виходимо в меню, плюс 6 кубків, плюс 4 кубка. І це 52 тисячі кубків на моєму аккаунті. Виглядає, в принципі, красиво. Коротше, на цьому закінчено відосик. Максимально надіюсь, що він для вас був корисний. І ви поставите лайк та підпишитесь на цей канал. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра.